Росія цієї ночі, дев'ятнадцятого травня, знов атакувала Україну шахедами та крилатими ракетами. Є влучання, на жаль, не вдалося знищити всі ворожі цілі. Всього Росія випустила двадцять два шахеда і шість калібрів. Збито шістнадцять безпілотників і три крилаті ракети. Таким чином, З С У визнають щонайменше дев'ять попадань. За оцінками військових експертів, протягом останніх тижнів росіяни використали сто двадцять ракет. Цього разу вночі завдали удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині, поранивши двох людей. В місті зафіксовані суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. На Київщині, а також на Рівненщині і у Львівській області працювала українська П П О, яка захистила небо. Там, на щастя, все спокійно. Також вночі росіяни обстріляли агропідприємство на Миколаївщині. Били і по території Херсонської громади, випустили одинадцять снарядів. Одна людина поранена. На запитання про те, чи закінчуються у Росії ракети, військові експерти відповідають так. Вони не можуть закінчитись, бо Росія їх виробляє до п'ятдесяти ракет щомісяця.